Бабуся, спершись на долоні, похилила голову в куточку. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточку. Подивився, хмурить брови. Як ви це зуміли? Ви, шановна громадянко, не в той поїзд сіли. Ні, я їду куди треба, на Донбас, додому. У вас квиток у простий поїзд, а ви у швидкому. Що ж, відказує бабуся, вже діватись ніде, піди скажи машиністу, хай тихіше їде. О, привіт, синку, сідай, розкажи мені цікаву історію.
Я не можу сісти, я татові вже розказав одну цікаву історію. О, мамо, а чому наш тато лисий?
Тому що він розумний.
А в тебе багато волосся на голові.
Тебе викликали до дошки?
Викликали.
Ти гарно відповідав?
Ага.
І що ж тебе вчитель питав?
Як завжди, Петренко, в тебе є совість.
Лихо мені з тобою, іди клич тата Йосипа.
Ах ти капусна дитина! Ану неси щоденник!
Тату, як думаєш, в чому причина? Негативний вплив вулиці чи погана спадковість?
Ох, я щас тобі дам спадковість! Ох, я щас за тебе візьмуся! Скільки вас у класі?
З вчителем шестеро.
А без вчительки п'ять?
Та де там, без вчительки нема нікого. Тату, наш вчитель заздрить тобі.
Чого б це?
Що б він не робив, він каже, ох, якби б я був твоїм батьком.